Пане Андрій питає, наскільки великі потрібні звіси для утеплення газоблоком двохповерхового будинку висотою 7 метрів? Дякую. Пане Андрію, є така стара присказка, що 1 сантиметр звісу надає 10 років життя будинку. Ну, ви абсолютно правильно пишете, що будинок двоповерховий. Ну, який тоді сенс, розумієте? І я підтримую, ну дійсно, ну коли у нас така висота, все одно є вітер, все одно сніг, дощ буде потрапляти на фасад. Звісно, що великий свіс при цьому, ну, вроді як немає сенсу. Якщо ми подивимось багатоповерхівки, ну, з плоским дахом стоять і так далі. Тому я би все ж таки відштовхувався від естетики. Приведу вам приклад от з цим будинком. Хто за мною слідкують, знають, у мене доволі великі свеси. В чистоті те, що ми бачимо, 1,10 м, а по факту десь 1,40 м, там 1,30 м з чимось. Ну, майже 1,40 м, тому що товщина утеплювача, марлат по центру стіни, і за рахунок цього свес він більший по факту. Але Галина запроектувала перший поверх от цього будинку висотою 2,40. Я їй кажу: Галю, мене 2,40 не влаштовує. Ну, я біля майже 1,70 м, а вона 1,50 м. А вона: та нормально. Я кажу: Галю, ну не всі ж 1,50 м. Ну от я 1,70 м, мені воно давить. Давить. Ну, мені це неприємно. На першому поверсі кімнатка у нас невелика, вона біля там 11 метрів, тому, звісно, що ну, можна і 2,40 зробити, да? Но я коли будував, я взяв і підняв до 2,50. Тобто я на 10 сантиметрів збільшив висоту першого поверху, і слава Богу, чесно кажучи, тому що все ж таки, ну, приємніше, коли трошки вище. Це стосується тільки одної кімнати і санвузла у нас. Тобто це не дуже принципово. Але, друзі, змінилися пропорції, пане Андрію. Розумієте, коли ви витягуєте будинок, змінюються пропорції. А замисел, ідея архітектури була в тому, щоб великі свеси, вони якби візуально будиночок приземлили. Це додає такого затишку, ну, візуального затишку, емоційного. І тому, що я зробив? Я збільшив свеси. От, розумієте? Тобто я відштовхувався не від того, захищаю фасад, не захищаю. Я на розрізах просто подивився, що коли я піднімаю перший поверх, у мене змінюються пропорції, і будинок вже виглядає по-інакшому, уходить оцей от затишок. І тому от у мене в першій версії звіси були десь до метру, а я їх збільшив до 1,10 м. Тобто і таким чином я візуально посадив будиночок якби назад і при цьому зробив поверх вище. Тому в першу чергу треба все ж таки відштовхуватися від естетики вашого будинку. Розумієте?
На загальний бюджет, звісно, це впливає. Чим більше ми маємо з вами свеси, тим більше площа даху, більше дерева, більше фінішного покриття, тим дорожче. Але коли ви зробили будинок і він естетично, гармонійно, красиво виглядає, ну це геть інше відчуття, розумієте? Ви можете подивитися, наприклад, от у мене на сайті є вебінар на каналі, називається він «Струмок». Це концепт типового проєкту «Струмок». І я там показую один, вибачте, типовий проєкт, вебінар «Типовий проєкт», «Стоянка» називається. Зайдіть, подивіться. Я показую там візуалізацію будинка з дахом маленький свес і великий свес. От ви зайдіть і подивіться, наскільки змінюється зовнішній вигляд будинку. Наскільки, от, як тільки ми трошки збільшуємо свес, будинок зразу виглядає більш якимось охайним, він більш якийсь привабливий виглядає. Ну, сказати, що це сильно захищає фасад, ну, таке, звісно, бо він двохповерховий. Але візуально змінюється. Тому от для прикладу можете зайти і подивитися.